Вітаю вас, мої другокласники! І вас, шановні дорослі, якщо ви вирішили приєднатись до нашої роботи. Урок нам із вами вже час розпочати. Дієслово на уроці будемо вивчати. Кмітливість сьогодні з собою візьмемо і впевнено й дружно зі мною підемо. Наші з вами завдання: закріпити знання про іменник, прикметник, текст, поглибити знання про дієслово, формувати вміння розпізнавати дієслова, вчитись ставити питання до дієслів, визначати головну думку тексту, збагачувати словниковий запас, отримати нову інформацію, зробити висновки і перевірити свої знання. Отже, до справи. Я вже бачу, що всі налаштувались на урок, а від ваших посмішок утворилась справжня веселка, в якій червоний колір символізує гарний настрій, жовтий – це ваші сонячні посмішки, оранжевий – це позитивні емоції, зелений – спокій та рівновага, блакитний – це легкість завдань, синій – це наше цікаве спілкування, ну а фіолетовий, звичайно, творчість та успіх. Поєднаємо всі кольори нашого уроку і вийде справжня дивовижна веселка. Розпочнемо з роботи в зошитах. Веселка перевіряє, чи все у вас для цього готово, і дарує вам свою першу букву В. Отож, приготуємось і запишемо в першому рядочку велику і маленьку літери В.
Погода нашого уроку надзвичайно чудова. І наші друзі-комахи не втомлюються нам допомагати. А вірні друзі – велика сила. Запишіть, будь ласка, це прислів'я в свої зошити і поясніть його значення. Відео для зручності поставте на паузу. Молодчинки! Адже я помічаю вашу старанність. Але що це? Прислухайтесь, будь ласка. Ви чуєте? Скрипочка грає. Це коник в травичці ознаки шукає. Давайте поглянемо і перевіримо, чи був уважним наш коник на попередньому уроці, адже саме тоді ми з вами вивчали прикметники. Послухайте, будь ласка. На скрипці зеленій, зеленим смичком грав коник зелений в саду під листком. Збирається в гості зелений народ, в травичці зеленій веде хоровод. Що ви помітили? Так, так, коник зелений – це ознака за кольором. Отже, і всім словам підібрав однакові ознаки – зелений. Допоможемо йому підібрати кожному слову свою ознаку. Адже пригадаємо, що прикметники називають ознаки особливості предметів. Скористайтесь словами для довідки. Роботу виконаємо в зошиті. Відео поставте для зручності на паузу. Отож, працюємо. Молодчинки! Ви швидко навели лад і все розставили на свої місця. Перевіримо. На скрипці новенькій, тоненьким смичком грав коник зелений в саду під листком. Збирається в гості веселий народ. В травичці шовковій веде хоровод.
Ви впорались, вдосконалили текст, перетворили його з одноманітного в яскравий і допомогли конику зрозуміти, що прикметник збагачує нашу мову, робить її веселковою. Приємно, коли знання не втрачаються, а тільки збагачуються. Тепер ми точно знаємо, що прикметник називає саме так ознаку предмета, відповідає на питання молодчинки, пов'язаний з чудово. І важливе завдання прикметника – збагачувати наше мовлення. Пропоную відпочити, попити водички, струсити втому і повернутись до роботи з новими силами. Відео в цей час поставте на паузу. Відпочили? Готові працювати? Ходімо навчатися. Щоб рухатися далі, необхідно звернути увагу на дорожні вказівники, обрати напрямок для кожного слова і записати всі слова в два стовпчики. Будьте надзвичайно уважні. Відео поставте на паузу. Молодчинки! І на цей раз все вийшло чудово. Перевіримо. Веселка – це іменник. Веселий – це прикметник. Друг – це назва предмета, а отже іменник. Дружний – це назва ознаки, а отже прикметник. Сонце. Слово відповідає на питання «що?», а отже це іменник. Сонячний. Поставимо питання «який?», а отже це прикметник. Дружити. Який напрямок обрати для цього слова? Здається, під час розподілу виникла проблема. Пропоную рушити вперед за новими знаннями і розібратися.
Сподіваюся, гарний настрій і бажання працювати допоможуть нам обрати маршрут для слова «дружити». Щоб зрозуміти, потрібно поставити питання. Що робити? Дружити. Визначимо, що називає слово «дружити». Це не предмет, не ознака, це дія предмета. Зробимо висновок. Слово «дружити» належить до частини мови дієслово. Отже, нам вдалося прокласти маршрут і для слова «дружити». Так, рухаючись за маршрутом, ми з вами опинилися у володінні дієслова. Навколо вирувало життя. А як же наші друзі-комахи? А чи знаєте ви, що існує понад мільйон видів комах? Вони живуть скрізь. Адже легко пристосувались до зовнішніх умов і стали одним із найбільш життєздатних істот на планеті. Тому комахи жили щасливо. Вони весь час працювали. Але одного разу трапилась біда. Зла чаклунка вирішила викрасти всі дії у спритних комах. Дія закляття зупинила рух, і все навколо завмерло. Новина про нерухомих комах розійшлась дуже швидко. Почуло про це лихо дієслово і прийшло на допомогу. «Я дієслово», – мовило воно. «У мене всі слова діють». Дієслово слово діє. Чари зняти я зумію. Дію предмета я позначаю. Всі дії на місце я повертаю. І сталося диво. Комахи почали виконувати свої дії, а зла чаклунка злякалась і втекла. А всі зрозуміли, якими важливими в нашому житті є дія, рух. Так само важливими в мові є й слова дії, дієслова.
Ми з вами максимально підготувались і зможемо вільно відчувати себе у володіннях дієслова. Відгадайте загадки і відшукайте слова дії. З квіточки на квітку він весело літає. Яскраві і барвисті він крильця розправляє. Що ж, молодці! Це, звичайно, метелик. Готові продовжити нашу роботу? Тож уважно слухайте наступну загадку. Швидкий тоненький вертоліт вирушає у політ. Довге тіло має, над річкою кружляє. Здогадались? Це бабка. І уважно відшукайте дієслова. Що ж, рухаємось вперед. І до вашої уваги наступна загадка. Як тільки сонечко зійде, дзвінко весело гуде і збирає з квіток солодкий запашний медок. Хто це? Так, це бджілка. Я не маю жодного сумніву, що у вас все вийшло вдало. Перевіримо нашу роботу. Метелик що робить? Літає, розправляє. Бабка що робить? Вирушає, кружляє. Бджілка що робить? Гуде, збирає. Молодчинки. Ви впорались з завданням на відмінно. А ось ця загадка допоможе нам познайомитися ще з однією дуже цікавою комахою. Отже, послухайте і відгадайте. Хоч маленька ця комашка, не впізнати її важко. Всередині вогник має і вночі, як зірка сяє, ніби світлий маячок пролітає. Здогадались? Це маленький світлячок. Молодчинки. Щоб отримати інформацію, ми звернемось до тексту. Уважно послухайте і визначте тип цього тексту. Світлячки.
Чи вдавалося вам спостерігати літніми вечорами за дивовижним світінням? Його створюють маленькі комахи-світлячки, що мають природні ліхтарики. Вони випромінюють яскраве світло. Ці сонячні цяточки створюють чарівну світлову казку. Ну що ж, поміркуємо, який це тип тексту? Думаю, здогадались. Це текст-опис, адже дає відповідь на запитання, який світлячок, які особливості у нього є. Чудово, що нам вдалося побувати у володіннях такої важливої частини мови, як дієслово. І настав час перевірити, які знання ви отримали сьогодні на уроці. Прошу вас позначити правильну відповідь в наступному рядочку за допомогою однієї з геометричних фігур, біля якої буде зазначена правильна, на вашу думку, відповідь. Записуйте і позначайте всі фігури в одному рядочку. Таким чином ми побудуємо стежечку, якою будемо повертатись додому. Тепер ми точно знаємо, що дієслово позначає. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь. Ви без вагань виберете відповідь і на це питання. Дієслово відповідає на питання, з якою частиною мови зв'язане дієслово. Вибрали відповідь? Позначайте. Позначити групу дієслів ви теж зможете безпомилково. Легко впораєтесь ви із п'ятим запитанням. Слова, які називають дії предметів, це... Вибрали правильну відповідь? Швидше зазначайте фігуру, якою вона позначена в наступному рядочку. Знайдіть, будь ласка, синонім до слова «дружити». Зазначайте відповідь до цього питання.
Перевіримо нашу роботу. Звірте, будь ласка, правильні відповіді. Впевнена, що ви поповнили свою скарбничку знань і правильно виконали всі завдання. Якщо щось не вийшло, не засмучуйтесь. Сьогодні ми залишаємо володіння дієслова і цією стежинкою, яку ви проклали, повертаємось додому. Молодчинки! Я дякую вам за роботу, за те, що у володіннях дієслова побували, комахи разом з нами працювали, вчились дружити, добро цінувати, думати, діяти, допомагати. Що ж, тепер ви можете відпочити. Веселка вам бажає гарного настрою, а також ви можете висловити свою думку про урок і оцінити свою роботу, обравши один з кольорів веселки.